Унікальний відбиток риби віком 7 мільйонів років зберігається у фондах Закарпатського обласного музею. Експонат виявили в 1984 році працівники Радванського кар'єру.
Це унікальна знахідка, так як відбиток живого організму на вулканічній породі. Дуже добре, що вони зрозуміли унікальні знахідки і одразу зателефонували до Закарпатського обласного краєзнавчого музею. Звичайно, завідувач відділу природи Пилип Сідлецький миттю зреагував на цей дзвінок. Він одразу виїхав до місця знахідки, і того ж року рибу було закуплено для фондів Закарпатського обласного краєзнавчого музею.
Який це саме вид риби, встановити досі не вдалося, адже частина експоната пошкоджена. Наразі музей шукає фахівця, котрий зголоситься дослідити знахідку. Поки що до уваги відвідувачів представлений інший відбиток віком 33 мільйони років. Його знайшли в 1969 році в селі Верховина Бистра на Великоберезнянщині.
Риба називається тунець одинокий, тункус секретус. Є унікальною, так як на основі цієї знахідки був описаний новий вид викопних тунців. Дуже добре збережена, видно чітко скелет, плавники і риби.
Всі охочі можуть оглянути відбиток риби на виставці «Експозиція природи Закарпаття». Також для мобільних додатків розроблений QR-код з інформацією про цей вид групи водних хребетних тварин.